Аліна Ігнат – одна із тих, хто завершив стажування у Хмельницькій міській раді. Більше місяця дівчина знайомилась із роботою управління адміністративних послуг.
Я вже була знайома з основами, як працює місцеве самоврядування, що це таке, тобто мені було цікаво дізнатися більш з практичної точки зору. А щодо самого стажування, цю можливість я знайшла на просторах інтернету, соціальних мереж, відповідно, я побачила пропозицію і вирішила спробувати відповідно. Так як Центр надання адміністративних послуг вміщає величезну кількість послуг, тому відповідно нас загалом ознайомили взагалі, як це працює. Загалом ми працювали з людьми щодо безпосередньо, тобто надавали їм можливість швидше дізнатися, куди вони можуть звернутися, їх направити відповідно до відповідного спеціаліста, так, ну, загалом зорієнтувати, що куди і як, і взагалі зорієнтуватися в роботі центру.
Після успішного завершення стажування Аліні Ігнат запропонували обійняти посаду головного спеціаліста відділу інвестиційної політики та міжнародного співробітництва управління економіки. Загалом можливість працевлаштуватись у міській раді отримали троє стажистів із шести, решту зарахували до кадрового резерву.
Маємо хороше поповнення молодих людей, завзятих. Вони себе добре показали під час стажування, мають вже якийсь певний рівень компетентності, професійності, з вогнем в очах, хочуть працювати, хочуть змінювати, тому нам, в принципі, приємно таких людей забирати. І вже на наступний етап плануємо чергове стажування, принагідно всіх запрошую. Зазвичай це конкурсний відбір, пройти хороше якісне стажування, побачити, як працює Хмельницька міська рада, яка відповідальність на тих чи інших структурних підрозділах. І ці знання, вміння, навички, вони будуть корисні в житті, незалежно від того, чим ти будеш займатися.
Зокрема, одна із тих, хто потрапив до кадрового резерву, Вікторія Рехман. Дівчина ділиться, отриманим досвідом та знаннями залишилась задоволена.
Я стажувалася в управлінні молоді та спорту. Це були їхні комунальні установи, а також саме управління. Стажування було досить цікавим, мені сподобалося. За час стажування я набрала досить таки багато досвіду, який мені допоможе в майбутньому для реалізації своїх проєктів певних молодіжних, для того, щоб працевлаштуватися відповідно.
До слова, це вже дев'ятий етап стажування у міськраді.
Загалом за дев'ять етапів стажування понад сто молодих людей пройшли стажування в стінах Хмельницької міської ради. Одразу зазначу, що всі сто включені в кадровий резерв, показали дуже хорошу якість як стажисти, і п'ятнадцять з усіх тих, хто за дев'ять стажувань проходив, працевлаштовані в Хмельницькій міській раді, працюють, змінюють місто, змінюють країну.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.